Клює чи не клює? Цим питанням переймалися учасники дитячих змагань з рибної ловлі, що тривали у селі Кобелячок Кременчуцького району. Цей рибацький турнір має назву «Золоті карасики» і проводився вже втретє. Його ініціаторами виступили Пришибська та Кобелячківська сільські бібліотеки філії за підтримки депутатів виконавчого комітету та голови Пришибської територіальної громади Валентини Городянко. Місцем проведення стала туристично-відпочивальна зона, яку створив голова місцевого фермерського господарства «Марс» Юрій Удовицький. Після жеребкування 5 команд визначилися зі своїм місцем ловлі, і учасники пішли на місце подій готувати свої вудочки до змагань. Перша зловлена риба – це завжди подія для кожного учасника та учасниці. Кожна наступна риба – це крок до перемоги у турнірі. Під час змагань його учасники і учасниці були уважними і зосередженими, намагалися не прогавити рибу. Нібито глядачами змагання були качки, що плавали у водоймі, і, здавалося, навіть вони намагалися не заважати юним рибалкам. Під час процесу рибної ловлі ми поспілкувалися із учасницями та учасниками змагань. За свій перший улов нам розповіли рибалки команди «Торнадо» із села Кобелячок.
Як риба?
Та нормально, більш-менш клює.
Що вже зловив?
Та карасі.
Скільки?
Не знаю, зараз подивимося.
Ти часто береш участь у змаганнях?
Перший раз.
Що робити, щоб риби більше було? На що ловиш там? І...
Черв'як, прикормка, там, кукурудза.
Багатенько в тебе вже риби.
Небагато, погано клює.
Що думаєш, коли ось рибу ловиш?
Про те, як витягнути її.
Не прогавити, так?
Да.
Чим тобі тут цікаво?
Мені цікаво тим, що я дуже давно був на рибалці. От. Наловили ми, не знаю навіть.
Ну, щось ти зловив, я бачив, так?
Да. Мені подобається природа та просто рибу полюбляю. От. Поїсти теж.
Ну як, налаштований на перемогу сьогодні?
Да.
У складі команди «Лідер» з села Дабинівка були й рибалки-дівчата. Одна з них – 9-річна Кіра Череп.
Часто ти ходиш на рибалку?
Ні.
Сьогодні перший раз?
Ні. Ну, я не раз ходила на рибалку з мамою і папою ходила ще. І Бодій.
Так, що треба робити, щоб риба ловилася?
Стояти тихо і ждати, поки вона почне ловитись.
А ніяких там заклинань, ще щось такого?
Ні. Ні. Надо тільки наживку насадити.
Яка наживка в тебе?
Черв'як.
Смачний черв'як для риби, так?
Ну да.
Також намагалася зробити внесок у команду «Лідер» з Дабинівки Анна Островчук, яка згадала свій найбільший улов.
За одну рибалку 9 штук карасів було.
Ну, треба сьогодні.
Десь ось так було.
Треба рекорд сьогодні, так? Добре. Клює зараз чи ні?
Клювала.
Клювала. А ми завадили? Чи ні?
Ні, вона би все одно не досталась.
А, добре. Ну що, налаштований на перемогу?
50 на 50.
Тобто це олімпійський принцип, головне участь.
Ну, не знаю. Як повезе.
Добре. Чи часто ти на рибалку ходиш, як вперше пішла, як залучилася до рибалки?
В основному часто, але зараз перестала.
Ну це ж, кажуть, чоловіча справа, чи ні?
А яка різниця? Робота не має пол. Ну, типа женський или мужський.
Вперше приїхала на рибацьке змагання у Кобелячок Валентина Бондаренко із села Комендантівка, яка була учасницею команди «Факел».
Стараємося, ось зараз клює, не знаю, не виходить.
Давай, давай. Оп, немає.
З'їла, але уже багато раз клює, один раз а вона зірвалася.
Риба поки що хитріше за тебе, так?
Да, хитріше.
Ну, ти ж не здаєшся, так?
Ні, не здаюся.
Вже зловила щось?
Ні, ще нічого. Ну, стараємося. Іноді з дідусем хожу на рибалку. Допомагаю йому там дещо. А так, рідко.
Що зараз будеш робити?
Наживляти буду кукурудзу.
Як думаєш, кукуруза подобається рибі?
Не знаю, поки що тільки на черв'яка попадається.
Це вперше кукуруза?
Ні, друге вже. Ну, вперше я отам стояла, а зараз туди попробую.
А, добре. Ну чим тобі рибалка подобається?
Навіть не знаю чим. Ну, цікаво, коли клює і так чекаю, поки риба з'явиться.
Ще один учасник команди з Комендантівки Іван Китиця не втрачав надію на гарний улов, але на початку змагань розмірковував, чому ж риба не клює.
Намагаюся впіймати цю рибу підступну.
Була вже риба чи ні?
Ще ні, я
Як вважаєш, чому немає риби?
не знаю. Може, глибина, може, вся спить на днові.
Про нюанси риболовлі під час змагань ми також поспілкувалися із учасниками команди «Фаворит» з села Пришиб. Деякі хлопці цього колективу є юними футболістами, які займаються у місцевій секції.
Розкажи, як риба ловиться, як тут справи у вас?
Ну, було б поначалу добре, а зараз щось не дуже.
Як вважаєш, в чому справа? Риба спить чи ні?
Може, вже наїлася і лягла на дно. Буває.
Немає, так?
Да. Буває, що риба ловиться, буває, що ні. Є навіть така поговорка: риба клювала вчора і завтра.
А ти часто на рибалку ходиш?
Ну, з друзями так на місцевому ставку ловимо рибу. Ну, тільки там маленька вона.
Ну, але ловиться, так?
Так.
Ну, чим тобі подобається рибалка?
Тим, що вона можна просто сидіти і наслаждатися природою.
Ну, в тебе як ловиться?
Та так само, по початку дуже добре ловилась, добре клювала. А зараз, ну, я думаю, риба вже наїлася, багато і тут же багато людей і вже присіла трохи, не клює.
Тобто сьогодні щось маловато, так?
Та трохи маловато, бо взагалі поки що не клює ось за ці 10 хвилин чи 15 ні разу.
Ну, а ти часто на рибалку ходиш?
Так, з друзями дуже часто збираємося на нашому ставку і ловимо. Ловляться багато, але маленькі.
Клює чи ні?
Та зараз щось трохи покльовує.
Як вважаєш, тут є велика риба чи ні?
Та, звісно, є тут дуже багато великої риби, але треба іще закинути туди, куди треба, де вона є, і зловити її.
Судячи з усього, закинув вудочку туди, куди треба, Назар Гопченко із команди «Вікторія Салівка». Йому вдалося спіймати найбільшу рибу цього дня, яка мала ось такі розміри та була дуже активною.
Назар, ну як часто ти ловиш рибу?
Може, в неділю раз 5.
Ну, а таку рибу вже велику рідко?
Да.
Це перша така велика риба?
Ні. Ні.
Як вона, як риба називається?
Товстолоб.
Товстолобика зловив, нічого.
Угу.
Ну, чим тобі подобається тут змагання?
Ну, рибу ловити.
А вперше як прийшов ловити рибу, хто тебе залучив?
Бабушка.
Не дідуся, а бабуся, так?
Угу.
Ну, коли ловиш, про що думаєш, коли ловиш рибу?
Щоб спіймати рибу велику.
Ага. Скільки тобі років?
11.
А як сюди приїхав? Звідки ти? Хто привіз тебе?
З города.
Горішні плавні?
Да.
Як налаштовувався? Готувався якось? Що брав з собою?
Там много чого. Ну, там я брав фідера, треба поплавочка.
Ну, які відчуття? Спіймав рибу, да?
Добре відчуття.
Нарешті змагання добігли кінця і пролунало оголошення підняти вудочки.
Усі команди надали свій улов суддям, які зважили рибу. Цей процес журі виконувало відповідально та скрупульозно. Після зважування деякі учасники за власним бажанням відпускали рибу у воду.
Не жалко тобі випускати рибу?
Та ні.
Це ну, звичайна справа, так?
Да.
Ну, вона ще жива?
Жива.
Багато зловив сьогодні?
Та ні. Штук 6-7.
Усю рибу, у тому числі й найбільшого за розміром під час цих змагань товстолобика, випустили у воду представники команди «Вікторія». До речі, шефство над цією командою узяв Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат. Після змагальної частини для юних рибалок вже підготували смачну їжу, адже під час ловлі та хвилювання у багатьох юнаків та дівчат розігрався апетит.
Каша у нас є, пшоняна з м'ясом, з приправками, з зеленню. Варилася, <laughs> парилась, тушилася.
Скільки там?
7 кілограмів пшона. Я думаю, що хватить нам усім. І салат он зроблений з капусти, з огірочком, з морквою, та з усім.
Каша для справжніх рибалок, так?
Да, для справжніх рибалок. Зараз діти потрудилися, зараз потрудяться біля тарілок.
Перед нагородженням до усіх учасників звернулися члени журі дитячого турніру з риболовлі «Золоті карасики».
Шановні учасники, ми дуже раді вас вітати на цьому заході. Будемо надіятися, на слідуючий рік ми вас також запрошуємо. Приїжджайте, беріть участь і досягайте успіхів.
Шановні учасники, я також вітаю вас на Кобелячківській землі. І це вже стало традицією зустрічати тут різні команди із нашої громади, із сіл нашої громади. Тому ми дуже раді вас тут бачити. І думаю, що з користю ви провели ще один літній канікулярний день, отримали задоволення, поспілкувалися між собою, свої емоції виразили. І ми раді будемо бачити вас наступного року. Бажаємо вам успіхів і гарно провести час, який залишився до навчального року.
Хочу додати до слів Таїси Михайлівни, звісно, проводилися раніше турніри між нашими дітками із громади, а сьогодні на турнірі до нас доєдналися дітки працівників Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Ми дуже раді. Є ідея на слідуючий рік розширити коло учасників. Так що, думаю, що Кльов буде на слідуючий рік кращий.
Валентина Городянко зазначила, що дитячий турнір з риболовлі «Золоті карасики» був присвячений Дню державного прапора та Дню незалежності України.
Захід приурочений цим святам. Побажати нам усім миру, здоров'я, терпіння, наснаги, удачі, ну, звичайно, перемоги. І дякую нашим захисникам, захисницям, що ми маємо можливість проводити для діток такі заходи. Всього найкращого.
В такий час і такі, ну, захоплені люди, це, ну, дуже гарно. Я навіть не знаю, це дуже гарно. Хлопці на ви, дівчата повинні, ну, такі заходи запам'ятовувати, відвідувати. Велика вдячність, хай клює. Хто не клюнув сьогодні, клюне завтра. Ну, ще раз організаторам вдячний, а вам наснаги.
П'яте місце на турнірі посіла команда «Факел» з Комендантівки. До речі, минулого року представники цього села були переможцями. З результатом 460 грамів четверте місце у цьогорічних змаганнях має команда села Дабинівка. Бронзовими призерами з результатом 760 грамів була команда «Фаворит» із Пришиба. Срібними призерами з результатом 1 кг 30 грамів стали юні рибалки команди «Вікторія Салівка», яка була створена за ініціативи Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Юні учасники цієї команди були дебютантами змагань. Переможцями турніру з результатом 1 кг 400 грамів стали юні рибалки села Кобелячок. В історії турніру це вже другий успіх для представників цієї команди, яка вигравала дебютний турнір.
Як вдалося перемогти?
Ну, було добре, але можна було і краще. Ну, ловилась, але невелика риба. Хоч, ну, хотілося б побольше, ну, яка є. Так що все буде добре.
Були такі думки, що ми переможемо. Манка все порішала.
А хто найбільшу рибу спіймав?
Руслан.
Руслан, що ти зловив? Яку рибу?
Амур.
Добре. Ну і ви, хлопці, переможці? Які враження? Чим сподобалося сьогодні?
Тим, що рибачив, емоцій багато. Що ще? Не знаю.
Чим тобі сподобалось?
Мені сподобалося конкурс риболовлі у цьому році, тим, що спочатку я витягав дуже багато риби. І я радий, тому що ми виграли.
Усі команди отримали подарунки від Пришибської сільської ради та Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. У складі команди «Вікторія Салівка» були також діти працівників ЄГЗК. Організатори турніру нагородили ще й тренера команди, що дебютувала у змаганнях, директора з виробництва Єристівського гірничо-збагачувального комбінату Сергія Гелету.
Чи важко це тренувати? Як зібрати команду і налаштувати дітей на ловлю риби?
А, тримаєте? Ну, я не знаю, як тренеру важко, але як батьку, в кого двоє хлопців, двоє рибаки, то не дуже. А взагалі, ну, всі наступні карасі всі будуть наші. <laughs> Дякую. Вообще дуже, ще раз кажу, приємно бувати на такому заході. Ну, просто фантастика.
А ви коли вперше прийшли на рибалку?
Мене, мабуть, ще на коляски прикатили. <laughs> Ну, це батьки.
Чим рибалка вона корисна, чим подобається?
Та ну, якщо подальше від комп'ютера хоч інколи, то це вже корисно і це вже подобається. А природа — це завжди гарно.
Наступного року оргкомітет дитячого турніру з рибної ловлі «Золоті карасики» планує збільшити кількість команд, аби залучити до подібних змагань якомога більше юних рибалок.